Тим часом у Сполучених Штатах Америки зробили низку дуже резонансних заяв. Справді, риторика змінюється в Білому домі, але чи буде продовження? Ну, Джей Ді Венс обіцяє, що так. Ви знаєте, що минулого тижня Дональд Трамп опублікував пост у мережі Truth Social після зустрічі з Зеленським, де пише про те, що Україна може повернути території і навіть піти далі. От Європейський Союз нехай допомагає Україні, і все, мовляв, буде окей. А ми, ну, якось потім, НАТО буде допомагати. Віцепрезидент США Джей Ді Венс дещо розкрив деталі такої підтримки України і стверджує, що в останні тижні російська сторона відмовлялась від двосторонніх зустрічей з Україною і тристоронніх за участю американців. Тобто вони не хочуть вести переговорів взагалі. І каже, ми ж залишаємося відданими миру, але для цього потрібне бажання обох сторін. І, на жаль, за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни відмовляються брати участь, тобто навіть не одного тижня, друзі, у будь-яких двосторонніх зустрічах з українцями, вони відмовляються брати участь у будь-яких тристоронніх зустрічах, на яких президент або інший член адміністрації міг би сісти за стіл переговорів з росіянами та українцями. Він говорить про президента Трампа. Путін відмовляється від переговорів. Ну, як на мене, це перша офіційна заява взагалі від американців про те, що Кремль не хоче переговорів. І це дуже добре. Венс закликав Росію прокинутися і прийняти реальність, у якій вони втрачають багато людей і не мають чого показати натомість. Але Путін думає дещо по-іншому. Хоча, справді, ситуація на фронті, друзі, дуже складна. І росіяни тиснуть, ви це добре знаєте. Також Венс підтвердив, що в адміністрації Трампа ведуть обговорення про потенційне надання Україні ракет «Томагавк». І говорить, що президент робить те, що найкраще відповідає інтересам США. Це є рушійною силою його рішень у галузі зовнішньої політики та оборонної політики. Але й в тому числі додам, друзі, від себе і внутрішньої, я про це ще скажу. І також Венс сказав, що саме в цю хвилину, коли він давав інтерв'ю телеканалу Fox News, ми ведемо переговори з цього питання. Наша ж робоча група має бути у Пентагоні наприкінці цього місяця. Про це повідомив вчора Володимир Зеленський, і вони, власне, там будуть говорити про зброю, далекобійну зброю, яку можуть нам дати американці. Я не маю сумніву в тому, що удари по енергетичній інфраструктурі росіян, як то росіяни роблять з нами вже впродовж багатьох років, погоджені із Білим домом. Ну, якщо не доходить через голову росіянам, буде доходити через інше місце. І якраз на рахунок внутрішньої політики, друзі, в мене є для вас інтригуюча новина. Президент Трамп вирішив узяти участь у зібранні вищих американських генералів країни, яке в останній момент наказав провести глава Пентагону Піт Гегсет. Ви вже, певне, чули про цю новину. Піт Гегсет збирає військових генералів на термінову нараду і дуже швидко.
Раніше незрозуміло був формат цієї наради. Я робив припущення, що вони будуть говорити про внутрішній порядок, тому я кажу, що про внутрішню політику Трамп зараз буде говорити і вирішувати питання внутрішньої національної безпеки, але не лише завдяки Нацгвардії, а й в тому числі і завдяки армії США. Це дуже серйозний виклик загалом для стабільності Сполучених Штатів Америки. У розпорядження видання The Washington Post потрапив внутрішній документ Пентагону. Ну, як правило, це відбувається через зливи. Ви самі розумієте, я вважаю, що вони роблять це свідомо. Там мовиться про те, що оборонне відомство США отримало підтвердження участі Трампа у з'їзді американських генералів. Так вони назвали зібрання. Будемо говорити просто зібрання. Відомство Пентагону поінформували, що це рішення істотно змінить заходи безпеки, за що відповідатиме секретна служба Сполучених Штатів Америки. Наступного тижня в США шатдаун. Трамп збирається поговорити з лідерами Сенату, республіканців та демократів, для того, щоб з'ясувати, чи готові вони будуть ухвалити цей закон. Трамп вже вдавався до шатдаунів у свій перший президентський термін, не виключенням буде і другий. А це призведе до серйозної дестабілізації. Окрім того, Трамп має намір під час шатдауну, коли не будуть працювати урядові установи, суттєво скоротити кількість чиновників, що він обіцяв ще у своїй передвиборчій програмі. Ну і от чиновник, один із чиновників Білого дому, говорить, що, мовляв, буде пекло, багатьох звільнять. Це, звісно, може призвести до дестабілізації внутрішньої ситуації Сполучених Штатів Америки. Як ви бачите, друзі, хто слідкує за моїми новинами, вранці я вам про це розповідав, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц це підтверджує. Ну, от вам і нове підтвердження. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки до протистояння на вулицях у США не дійде. Нам цього справді не потрібно. І також, друзі, упродовж наступного тижня, що стосується безпеки Європи, всі польоти цивільних безпілотників у повітряному просторі Данії будуть заборонені, але не тому, що є загроза з боку Росії. Я також, друзі, хочу закцентувати вам увагу про те, що Володимир Зеленський сказав, що дрони на Європу запускають із танкерів тіньового флоту Російської Федерації. Саме тому, каже він, треба в Балтійському морі заборонити їх пересування. Але данці вирішили заборонити польоти е, дронів у зв'язку з проведенням саміту Європейської політичної спільноти. Дуже сподіваюся, що вони цю заборону продовжать і далі, коли це зібрання закінчиться.